Сьогодні у нас зелений борщ. Ось такий гарний, насичений, ароматний. Добавимо трішки домашніх слів. Дивіться, які вершки. Це взагалі. Ось так. Мені подобається, що він не дуже густий. Якщо бажаєте густий, то можна картопельку просто потовкти вилочкою і буде густий борщик. Ще в мене є гірчиця вінницька і ось такий хрін. І буду смакувати. Всім смачного! Зелений борщ. Олія олейна на підсмажку цибулі. Сметанка додається в борщик, сіль, перець, картопелька нарізана брусочками і кріп, петрушка, щавель, підварені яйця. І в нас вже зварився бульйон зі свинини. Бульйон у нас вже зварився, у нас свинина, м'ясо, і я поклала сюди вже картоплю. Я потім добавлю водички по тому, як мені потрібно буде в кінці. Хай картопля зараз вариться повністю до готовності, і потім я додаю вже все остальне. Запахи петрушки, кропу, щавель пахне на всю кухню. Супер. Піджарочку я вже вимкнула, тому що вона дойде. Вона не така яскрава в житті, як показує камера. Чомусь камера робить яскраво. Бачите, ця лопаточка така з джума класна, мені подобається користуватися. Картопля в нас вариться, все окей. Перевіряємо картоплю на м'якість. Вже розділяється вона хорошо, добре, вже м'ягенька. І кладемо все вже в там, де в нас бульйон, картопля, яйця, сіль, перець, сметана і наша зелень. Все всипаємо в каструлю. Вже все поклали до каструлі, вже починає підкипати. Тут у нас бульйон м'ясний, картопля, яйця, сіль, перець, зелень і піджарка на олії. Густина відмінна. Так. Не буду додавати я води, вже в нас квасочок, бачите, вже щавель у нас вже стає темніший. І хай собі проварюється. Якщо не вистачає вам кислоти, можна додати лимонну кислоту. Люди навіть буває додають оцет, але лимонна кислота, я вважаю, буде смачніше.